У Житомирі продовжують встановлювати електронні замки в укриттях. Програма відкривання дверей спрацьовує одразу, як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, розповідає працівник міського інформаційного центру Олег Савченко.
Буквально 5 секунд і спрацьовує замок на відкриття і на закриття так само.
Знаходиться на зв'язку 120 укриттів. На сьогоднішній день це і укриття ОСББ, і наші модульні укриття, які є присутні в місті. Іде автоматичне відкривання всіх укриттів, які у нас знаходяться на зв'язку. І весь час, поки тривога, скажімо так, є в місті, вони відкриті. Після закінчення тривоги вони автоматично закриваються. Якщо люди залишаються в укритті, то вони можуть автоматично, навіть якщо, скажімо так, двері закриті, вони можуть, є кнопка, яка дозволяє вийти, скажімо, з укриття.
Віталій Корсовецький, голова ОСББ, в будинку якого встановили електронну систему відкривання дверей укриття, розповідає, нарікань поки немає, лише переваги.
Підвальне приміщення закрите, там нема сквозняків, там не ходять тварини, не ходять інші люди, може. Нема ніяких проблем з доступом, двері приоткрита і людина заходить.
Ідею встановлення електронних замків на укриття підтримує і місцева мешканка Лариса.
Дуже зручно, дуже гарно зроблено, ми задоволені, по можливості спускаємося.
Окрім того, потрапити до укриття можна і при наявності спеціального ключа, розповідає Віталій Корсовецький.
Мешканці мають там коморки якісь свої, там речі зберігають. От, їм треба потрапляти в будь-який час по їх потребі. Є брілочки такі, як ото, знаєте, в домофоні, я навіть зараз покажу. От, з ними проблем нема. От такі от чорненькі. Кожен мешканець, хто захотів, отримав такий брелочок і має доступ до того підвалу. В цілому воно вийшло для мешканців 15 гривень ключик.
За словами начальника міського управління житлового господарства Андрія Гуменюка, система працює справно.
Не знаю, і кількість, і де вони знаходяться.
Задля уточнення даних телефонує на гарячу лінію міського інформаційного центру.
Інформаційний центр слухає вас.
По нашим найпростішим укриттям, там, де ми встановили замки, були якісь останнім часом скарги стосовно того, що вони під час повітряної тривоги не відкриваються?
Не було, не було. В нас не було скарг, що не відкриваються двері, не було навіть нічого.
Андрій Гуменюк каже, у Житомирі близько 500 найпростіших укриттів. До кінця 2023 року електронними замками планують обладнати понад 200 укриттів.
Вже 128 у нас укриттів забезпечено електронно-механічними замками. В роботі ще десь до кінця року орієнтовно цифра плюс-мінус 80.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.